Чи знали ви, що у Hitman 3 є класне секретне посилання на дуже відомий фільм режисера Стівена Спілберга? Але, звісно, для того, щоб його побачити, доведеться виконати декілька не дуже складних дій. Знаходиться великодка на карті у Берліні. За бажанням ви можете виконати задачу по місії одразу або залишити це трошки на потім. Це не так важливо. Головне – це знайти і зібрати на цій локації 4 пташиних яйця. Одне буде у лісі, інше на дереві біля озера, ще одне трошки сховане за контейнерами на краю карти, а останнє буде у головній будівлі. Через те, що цей секрет пов'язаний з виходом з цієї місії, далі у вас вже так чи інакше має бути виконана основна задача по ліквідації цілей. І якщо все це вже зроблено, залишається дістатись даху однієї з будівель і провернути дещо ще. Тут на стіні є величеньке графіті з от такою курочкою і пательнею в руках чи в крилах, не так важливо, просто дістаньте одне зі знайдених яєць і киньте його у цей малюнок. Після цього знайдіть іще одне графіті і повторіть те саме. Потім знову і знову. Останнє кинуте вами яйце закінчить активацію великодки, тому розверніться і знайдіть велосипед, що стоїть на краю даху поряд з дерев'яною рампою. Спочатку велосипед почне димитись зеленим, а потім в кошику на кермі з'явиться жовта резинова качечка. Це і є ваш вихід з місії. Скористайтесь ним і побачите чудове посилання на культову сцену зі старого фільму 92-го року «E.T. Іншопланетянин». Друзі, привіт! На екранах з вами, як і завжди, Євген. А це, як ви вже і так зрозуміли, новий випуск з різноманітними секретами у відеоіграх. Взагалі, у цьому відео я постарався зібрати для вас цікаві знахідки з нових ігор, з ігор, які вийшли у 22-му році. Hitman 3 на початку це таке собі виключення. Він і Chivalry 2 сьогодні будуть єдині дві гри з семи, що я вам покажу, які вийшли не в цьому році. Так що має бути точно цікаво. <clears throat> Ого, кішка ісполняє. Сьогодні ми з вами спробуємо розізлити місяць у небі у грі Bendy and the Dark Revival. Відсвяткуємо мемну середу в Postal Brain Damaged, знайдемо секретний вирізаний з гри острів у Return to Monkey Island та багато чого іншого. Це цікаві великодки, секрети та деталі у найрізноманітніших відеоіграх. Випуск номер 3. Приємного перегляду. Продовжу все це діло з нової частини Need for Speed Unbound. Думаю, якщо ви в неї ще не грали, то як мінімум могли чути про приємну співпрацю Electronic Arts з українськими виконавцями. По радіо у грі ви можете почути пісні гурту Калуш, Альона Альона, Аліни Паш та Гребс. Навіть якщо ви не шанувальник цих музикантів, це не може не радувати. Репрезентація України у відеоіграх – це завжди чудово. А тому і знахідки, які я вам покажу з цієї гри, вас також можуть приємно здивувати. Для початку, серед можливостей кастомізації вашого авто у вас є також можливість обрати колір диму, який буде виходити з-під коліс вашої машини. Серед великого вибору різних стилів є один жовто-блакитного кольору під назвою Слава Україні! Героям слава, друже Electronic Arts! Слава нації і смерть ворогам! Та ще більш приємно було побачити українку серед персонажів гри. До слова, у мене на каналі є ціле окреме відео про персонажів українців у різних відеоіграх, і ця дівчина точно тепер одна з них. Під час проходження гри періодично ви будете отримувати сигнали SOS від інших рейсерів, яким треба допомога. Ви маєте підібрати їх і доставити до сховища. Однією з таких рейсерів буде Анічка, 19-річна українка. Після того, як ви доставите дівчину до пункту призначення, вона подякує вам і чистою українською скаже: «На все добре».
Thanks, Anechka.
На все добре.
Остання з гри теж не те, що прямо секрет, якщо ви проходитимете гру повністю, але тим не менш це приємне посилання, яке буде цікаво побачити фанатам серії Need for Speed. Одним з другорядних ваших завдань буде доставка автомобіля людини, яка кличе себе Blacklist. Авто, яке ви маєте перегнати, це дуже знайома на вигляд BMW M3 GTR. Перша тачка головного героя з Need for Speed Most Wanted. Загалом маю сказати, що гра мені дійсно сподобалась, як мінімум сподобалась більше за попередні частини Need for Speed, хоча це, звісно, далеко не Forza Horizon і, гадаю, їх порівнювати навіть не варто. Шкода тільки, що повною мірою насолодитись новою Need for Speed я таки не зміг, бо гра доволі вибаглива до вашого ПК, якщо ви граєте на ньому, а не на новому поколінні консолей. Але у мене якраз є одна дуже приємна новина. Якщо ви бажаєте трошки оновити характеристики свого комп'ютера, то раджу заглянути на сайт Kingston, де якраз у розпалі діють гарні новорічні знижки. Наприклад, новеньку Kingston Fury Beast, спеціальну версію з RGB підсвіткою. Ну бо, по-перше, у неї справді дуже гарний дизайн, а по-друге, це в принципі гарна пам'ять. Швидкість 3200 та 3600, є комплект як на 16, так і на 32 ГБ, а на додачу сумісність та підвищена продуктивність з процесорами AMD Ryzen. Але загалом у Kingston багато інших продуктів і вибирати є з чого, тому це далеко не єдиний варіант як оперативної пам'яті чи SSD накопичувачів, в тому числі і рішення для консолей. Тому обов'язково переходьте на сайт Kingston і обирайте для себе новорічний подарунок. Посилання буде у описі під цим відео. Продовжу це відео з нової частини дуже популярного survival хорору Bendy and the Dark Revival. Не знаю, чи можна досі вважати цю серію ігор за інді, як мінімум починалось все точно як інді, але оця нова гра виглядає дійсно круто. Це перша і поки що єдина частина Бенді, у яку я грав, бо насправді я не дуже великий поціновувач цього жанру, але маю сказати, що поки знімав у ній секрети, мені все сподобалось. Особливо великодки, які знайшлись у грі. А побачити їх можна буквально з перших хвилин проходження. Наприклад, у грі є Секретна кінцівка, яку можна активувати, навіть не почавши грати. Ну, в якомусь сенсі. По сюжету гри ви граєте героїню, яка працює аніматором у мультиплікаційній студії. На початку гри вона бере перерву від роботи, виходить зі свого офісу за кавою, і навколо починається відбуватись різна дичина. Так от, якщо ви випадково затримаєтесь за робочим столом дівчини, рівно за 20 довгих хвилин очікування героїня вирішить, що не так-то їй вже й треба та кава, краще скоріше закінчити роботу і піти додому. І гра закінчиться.
Well, the coffee's good and all, but this work's gotta get done. Focus, Audrey, focus.
Це тільки один з секретів, але у цьому ж кабінеті є ще одна цікава деталь. Тільки для цього доведеться вже таки встати з-за столу. На стіні біля дверей висить дзеркало, у яке ви можете не просто дивитись, але й взаємодіяти з ним. І от якщо ви занадто захопитесь відображенням, на четвертий чи п'ятий раз побачите маленький джампскер. Все ще тут на початку гри буде інша великодка і вже куди цікавіше. Перед тим, як зайти до ліфту, зверніть увагу на звичайне на вигляд відро з водою. У ньому і буде секрет. Та спершу вам треба знайти три розкидані по кабінетам м'ячики, щось типу антистрес м'ячів. Перший буде на столі у кабінеті поруч з відром, другий лежить на підлозі біля вазону з рослинкою, а третій буде знаходитись прямо на столі головної героїні. Коли всі м'ячі будуть у вас, повертайтесь до відра і кидайте їх прямо у нього. Знайшлось у цій грі місце для класичної великодки, пов'язаної з першим кодовим замком, на який ви натрапите трошки далі по проходженню. Як поціновувач відеоігор, ви, звісно, і самі можете здогадатись, яким буде цей перший код, але про всяк випадок поряд з дверима лежатиме аудіозапис, на якому буде підказка. Це 451, що, очевидно, є явним посиланням до старої гри System Shock, в якій пароль 0451 був так само кодом від першого кодового замка у грі. З часом цей самий код як великодку почали додавати і у інші ігри, типу BioShock, Deus Ex, Prey, Dishonored та багато інших, а на додачу цей код також є своєрідним посиланням на роман Рея Бредбері 451 градус за Фаренгейтом. Ще одне непомітне, але цікаве посилання знайшлось десь на третій главі. Це маленький постер зі словами «Потрібна людина у неправильному місці може повністю змінити світ». Ця фраза також може бути комусь із вас знайомою, тому що це точна цитата слів Джимена, які той сказав у другій частині Half-Life.
The right man in the wrong place can make all the difference in the world.
Наостанок з цієї гри я залишив найцікавіше. Для цього треба дійти до початку четвертої глави, коли ви нарешті виходите у місто. Секрет пов'язаний з місяцем на небі, тому зверніть увагу на те, як він виглядає зараз, абсолютно звичайно, але скоро ми це змінимо. На цьому рівні є 10 особливих глечиків, які вам треба знайти і розбити. До слова, виглядають вони ну майже як точна копія глечиків з гри Legend of Zelda Ocarina of Time. Це теж не випадково. Знаходите і розбиваєте усі глечики. Знайти їх тут не так складно, і після останнього знищеного глечика поверніться до головної вулиці, де буде краще видно місяць, та подивіться на небо. Тепер місяць трошки дикуватий, але на додачу до того, що це в принципі виглядає прикольно, обличчя цього місяця виглядає точно як місяць The Legend of Zelda Majora's Mask. Хоча злитись на вас цей місяць буде не дуже довго і вже за кілька хвилин буде знову виглядати абсолютно нормально. Як я казав на початку відео, сьогодні я показуватиму секрети з нових ігор, але все ж буде два виключення. Першим була Hitman 3, а от зараз іще одним буде друга частина чудової Chivalry. Потрібна нам великодка знаходиться на карті під назвою Courtyard. На цьому ж рівні, до слова, також є моя улюблена великодка з посиланням на один з епізодів мультсеріалу Футурама, там де герої потрапили на планету Амазонію і їх мали стратити через так званий снусну. Але зараз ми тут не за цим. Біля однієї з точок спавну ви можете помітити візок, повністю завалений капустою. Якщо ви знищите цей візок, десь здалеку почуєте відчайдушний крик. Це прикольне посилання на сцену з п'ятого епізоду анімаційного серіалу «Аватар. Останній захисник».
Моя капуста!
Приємною несподіванкою цього року став Postal Brain Damaged, нова інкарнація культової серії ігор від польських розробників. Справді дуже фановий бумер-шутер з купою гумору, гарною картинкою і приємним геймплеєм. Відповідно, і великодки у грі також не підвели. Перші з них можна знайти буквально на першому рівні, коли ви тільки починаєте знайомитись з грою. Наприклад, серед гарненьких і однакових на вигляд будинків у цьому кварталі є один, що вибивається з картини. До нього ви так чи інакше потрапите для того, щоб знайти жовтий ключ. Так от прямо поряд з місцем, де буде ключ, біля стіни стоятиме купа картонних коробок. Приберіть їх як зможете, бо за ними буде невеличкий прохід до секретної кімнати, де й знаходиться секрет. Це велетенське плаття з капелюшком, а також інший <clears throat> здоровезний прилад. Піструн цей тут просто для гумору, звісно, але саме плаття явне посилання на Леді Дімітреску, одну з антагоністок у грі Resident Evil Village. Великодка з пародією на іншу гру буде недалеко звідси у домі по сусідству. Всередині ви знайдете тіла трьох мертвих NPC, яких було вбито дуже незвичним предметом. Предмет цей ви точно можете впізнати. Точно такий кристал, який називають Пламбоб, висить над головами ваших персонажів у серії ігор The Sims.
Остання знахідка з Postal буде вже на четвертому рівні під назвою Bigger on the Inside. Додам також, що для повноти секрету активувати його треба обов'язково у середу. Для цього можна просто змінити дату на вашому ПК вручну. На початку рівня скористайтесь ліфтом і дістаньтесь до оцього місця. Зліва і справа від вас в невеличких нішах буде два важеля, які вам просто-напросто треба активувати. Це відкриє для вас потаємну двері, що знаходиться прямо над ліфтом. Підтягніть себе нагору за допомогою гарпуна і побачите знайому на вигляд жабу з мемів. Але найцікавіше починається після вашої взаємодії з цією самою жабою.
It is Wednesday, my dudes. It is Wednesday, my dudes.
Все це, звісно, дуже гарне посилання на відомий вайн автора на прізвище Jimmy Here, який з часом завірусився і став справжнім культовим мемом. Буде у цьому відео і трошки дивний інді-горор під назвою Choo-Choo Charles про павукоподібний монстр-локомотив. Не буду вдаватися у подробиці сюжету, бо особливо в нього не вдавався, але приємно було побачити, що гра має українську локалізацію, це було несподівано. Так от, подорожуючи цим доволі лячним ігровим світом, ви натрапите на один цікавий квест, по якому вам треба буде знайти і зібрати 8 якихось малюнків у лісі. Дівчина зробила б це сама, але каже, що там чутно якісь дивні крики і звуки, тому просить зайнятися цим саме вас. Звуки, які ви там почуєте, дійсно неприємні. А ще за вами ганятиметься якийсь кріповий привид, що викликає у вас перед очима телевізійні перешкоди. Так от, все це є пародією на інший відомий багатьом інді-горор під назвою Slenderman. Інший дивний секрет буде на самому верхньому краю ігрової карти. Спочатку їдьте туди потягом, а вже потім доведеться трошки пробігтись на своїх двох до пляжу біля відкритого моря. І саме там у воді плаватиме те, що важко не помітити. Велетенська жовта гумова качечка. Не більше, не менше. Вона нічого не робить, та й ви з нею нічого зробити не зможете, окрім як просто дивитись. Але великодка є великодка, що поробиш. Закінчу цей випуск новою грою про Гайбраша Тріпвуда Return to Monkey Island. Це, як завжди, симпатичний, приємний і веселий point-and-click квест на вже знайомому багатьом острові Мавп. Секретів у грі не так багато, але вони доволі прикольні. Якщо казати вже про зовсім маленькі, наприклад, зверніть увагу на килимок біля дверей у магазині з картами. Малюнок на килимі – це карта цього ж самого магазину карт. Та це дрібниці порівняно з тим, що ви абсолютно легально і без читів можете дістатись до острова, який був вирізаний з фінального сюжету цієї гри. Але для цього доведеться трошки повозитись і правильно відповісти на питання у вікторині Ремі. Одним з цих питань буде, Де знаходиться острів Кок? І це може трошки спантеличити гравця, бо у грі не було жодної згадки острова з такою назвою. Але все ж правильною відповіддю буде L6. Після цього вам треба вийти у море на кораблі і кинути якір. Гайбраш пірнає у воду слідом за якорем і потрапляє на дивний підводний острів. Це і є Ког, вирізаний контент з гри. Ціла локація, яку розробники просто не встигли закінчити до релізу, і її довелось просто прибрати. Або скоріше сховати. Робити тут особливо нічого, локації ці пусті, хоча і гарно пропрацьовані. Тут немає пазлів чи квестів, але як мінімум подивитись на це місце і взагалі дізнатись про нього було, як на мене, доволі цікаво. Наостанок залишив для вас також секретну кінцівку цієї гри. Хтось називає її секретною, хтось просто поганою. Хай там як, та подивитись, як вона виглядає, я думаю, теж комусь з вас було б цікаво. Для активації цього секретного фіналу треба просто втопити нашого головного героя. Звісно, втопити його буде не так вже й просто, але я зараз все поясню. Гайбраш славиться своїм умінням насправді надовго затримувати своє дихання. Але, як не крути, він все одно просто людина. Під час того, як Тріпвуд буде під водою, дозвольте таймеру дійти до самого кінця. Гра переключить кадр на героя і його сина, який не повірить, що його батько тоді помер, і поверне вас під воду з додатковим часом на таймері. Почекайте трошки і тут, і вам знову покажуть Гайбраша з сином, а потім знову повернуть під воду. Коли ви і втретє будете ловити гав і змарнуєте час, гра все одно повернеться до лавки в парку, але на цей раз там вже ніхто не сидітиме. От такий вийшов у мене випуск сьогодні. Дуже сподіваюсь, що вам було цікаво. Особисто мене порадували секрети з гри про Бенді, а також знахідки з Postal, але було б цікаво почитати, які великодки сподобались саме вам, тому обов'язково пишіть про це у коментарях. Ви також могли помітити, що у цьому відео у мене була рекламна інтеграція. Це приємно, круто бачити, що компанії потихеньку знову починають працювати з українськими блогерами, і це не може не тішити. Але також я, як завжди, маю висловити свою безмежну подяку меценатам цього каналу, чудовим людям, які підтримують мою діяльність і чиї імена ви зараз і бачите десь на екрані. Це підписники мого Patreon, спонсори на YouTube, а також просто неймовірні люди, які підтримують цей канал іншими способами. Неймовірно вдячний кожному і кожній з вас. За бажанням підтримати канал і мою діяльність ви завжди можете через Patreon, спонсорську підписку на YouTube або просто через Mono та Приват. Усі реквізити та посилання будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Та що важливіше, не забувайте підтримувати наших військових, збройні сили, волонтерів та інших найкращих людей, які кожен день захищають наше життя та наближають невідворотню перемогу. Лінки на деякі довірені благодійні фонди також можна знайти у описі під цим відео. А поки що я дякую вам за увагу. На сьогодні у мене все. Бережіть себе.
Побачимось наступного разу.